Всім привіт! Презентую вам лот це худі та кофти, чоловічі, жіночі. Вони всі йдуть утеплені всередині, така як кофточка моделька на замку. Так виглядають кофти. Вони всі утеплені всередині флісом. Їх матеріал бавовна та поліестер. Так виглядає худі з капюшоном та з кишенями. Вони всі є таких різних відтінків з принтами. Розміри будуть від M до 2XL. Розміру М у нас буде 2 кофти в лоті. Розміру L у нас буде 4 кофти, розміру XL 2 кофти та розміру 2XL буде одна кофта. Загальна кількість в лоті 9 одиниць. Вартість такого лоту 2520 гривень. А собівартість однієї кофти всього 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!